Добрий день усім. Такого вітряного сонячного Житомира. Дивіться, розцвітає бузок, це, мабуть, так? От розцвітають ці квіточки, почали тільки розцвітати. Ой, дивіться, які завірюха. Он котики, дивіться, гарні, як розпустилися. Які цікаві. Їх недавно тільки посадили, і вони вже розпустилися. Такі плакуча якась іва. Верба. Вон які гарні котики. Це біля цієї кафешки новенької. Виставка. Кафешка виставка. Така красота. Сьогодні гарна сонячна погода. Але вітер такий і дуже, ну, якийсь наче мороз. Дуже тепло, але дивіться, якийсь все рівно холодина. Ну, це на пару днів буде холод. Мене, мабуть, навіть не чути, да? Такий холод. От бачите, голуб навіть бідняжка змерз такий якийсь сховався. Один залишився, нема щось голубів навіть поховалися. Ой, який холод сьогодні. Мінусова точно температура. Навіть на сонці холодно. На все почало вже розпускатися. Трошки вам житомирської красоти покажу сьогоднішній. Сьогодні у нас 18 березня. Але наче десь випав сніг, отакий холод. Люди он в гаяках вже в мене рука змерзла за хвилину. Це всім пока-пока. Піду грітися, піду куплю щось собі в Макдональдсі смачного. Мабуть, мене не чути. Всім до зустрічі, всім пока-пока.